Всім привіт! Нагадую, що у нас є в продажу трієчка B M W трійка, двохлітровий бензин на автоматі тринадцятого року за одинадцять тисяч доларів. Противотуманні фари, легкосплавні диски, оригінальні БМВшні, безключовий доступ, пам'ять сидінь та регулювання сидінь, автосвітло, ось таке гарне кермо, мультикермо, коробка автомат, переключання режимів, спорт, екорежим, відключення стабілізації, управління мультимедією, мультимедіа в нас на блютузі, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Пробіг у нас двісті, двісті тисяч, якщо я не помиляюсь. Ми маємо також люк, який ось так відкриваємо та бачимо ліс. Та бачимо гарний ліс. Відкривається також люк. Також ми маємо М-решіточки. Дуже красиві, чорні, імпозують білому кольору. Така біла на білому салоні. Вона в нас на повному приводі X-Drive. Ось так от з ключа відкриваємо багажник. Тут у нас місце як для трійки. В принципі, добре. Тут у нас ніші для всяких ключей. Так що, друзі, кого зацікавила ця трійка, приїжджайте в Білогородку, Софіївська, дев'ятнадцять, Автопоінт. Будемо раді показати вам цю B M W.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.